Ми живемо в останні часи, про які говорили пророки. Біблія попереджала, що настане час обману, страху і хаосу. Ісус говорив: бережіться, щоб ніхто вас не звів. Сьогодні світ дійсно перевертається з ніг на голову. Добро називають злом, зло добром. Люди живуть так, ніби Бога немає, але суд Божий неминучий. Пророки говорили, що народи, які відкинули Бога, будуть знищені. Дві третини людей загинуть, бо світ відвернувся від Господа. І це не фантазія, це реальність, яка наближається швидше, ніж здається. Але Бог дав вихід. Саме для цього прийшов Ісус Христос. Він взяв на себе гріхи людства, помер на хресті і воскрес, щоб відкрити шлях до спасіння. Бо так Бог возлюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус повернеться вдруге. Він прийде не як агнець, а як суддя, як цар, щоб забрати свою церкву, тих, хто живе Його словом. Церква – це не будівля, не ритуали, це живі люди, в серцях яких Ісус. Ті, хто прийняв Його істину, обрав Його волю. Настав час вибору. Не можна бути посередині, або з Богом, або без Нього. Спасіння не в грошах, не в владі, не в добрих справах. Спасіння лише в Ісусі Христі. І ті, хто приймає Його, стають частиною Божого народу, Його живої церкви і отримують захист в ці останні дні. Світ стоїть на порозі змін. Час не чекає, день суду ніхто не знає, але останні дні вже тут.